А сьогодні вже 13 число, а село ще досі не прикрашене. О, друзі, ви вже тут. Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Дарвін, і сьогодні будемо прикрашати наше село до Нового року. У нас, як ви видите, вже є креатив. Мер мені дав поручення, щоб я прикрашив наше село без Амігоса. Амігос поїхав в інше село разом з іншими жителями. Бо, бачите, нікого нема. А мені мер дав задачу прикрасити до їхнього приїзду і так само до Нового року. У мене є ось такі предметики, як ось така гірлянда. І подарки є тут от різні. Маю. Так, тут от ще десь є. О, ось тут є різні цукерки, ялинки, подарки, всього-всього різного є. І я буду прикрашати. Так, що я спочатку зроблю, це роздам кожному жителю по подарочку. Кузні дам подарочок. Ого. Той, хто тут живе, той <laughs> дуже хоче подарок. Так, в церкві багато жителів живуть, коло 5 штук жителів. Тут раз, два, три, чотири, п'ять. Все, на жителів будуть чекати ось такі подарочки. А я ще піду до мера. Меру теж подарочок дам. Та я маю. О, мер, тримай подарочок. Ого, який він великий. Так, підемо ще ось в маленький район, дамо подарочки кожному жителю по одному подарочку. А там же до них на Новий рік і Миколай, і Дід Мороз, і Санта Клаус, хто як хоче, так і називає. Ось такі подарочки. Це лічно від мене подарочки, щоб мали і радувались хоч чимось. Так, зараз ми доставляємо останні 4 будинка подарками і будемо ставити цукерочки. А хоча ні, спочатку ми поставимо ялиночку. Тут от маленький район. О, тут хай буде стоїть подарок. Ось така ялиночка. Поставимо ось така гарна ялинка раз. І ось така гарна ялинка два. Ой, яка вона маленька гарна. Так, поставимо головну ялинку от сюди. Вау. І поставимо ще дві тута і тута. Готово. Ялинки ми поставили. Лише тепер ось такі цукерочки маленькі. Ну, маленькі це так собі сказати, бо вони, можна сказати, вищі за мене. Так, поставимо сюди, сюди, сюди. На город, на огород обов'язково. Вода замерзла, як в колодці, так і на городах. Пшениця вже зіпсувалась, треба буде це все зібрати і викинути, бо це вже їсти не можна. Воно все замерзло вже і згнило. Фу. Так, прикрашаємо ще ось ці городи.
Так, на один город 4 цукерочка. Так, і так. Лишився ще ось цей город. І ставимо ці цукерочки ще біля будинків. Один сюди, один сюди, один сюди і сюди. Так, пішли коло будинка мера, поставимо цукерочок. І ось тут. Шкода, що вони не їстівні. Так би я їх з'їв. Ха-ха. Так, поставимо сюди цукерочок, сюди цукерочок. Тута, тута, тута. І сюди, і ще от сюди. Все. А, ні, ще ось тут подам. Готово. Так, давай, а біля мого. А, біля мого теж стоїть. Все. Ось такі готово. Давайте ще подарки поставимо на дах. Ось сюди от поставимо пару подарочків. Готово, вроді. Так, лишилося гірляндами прикрасити повністю наше село. Так, це ми заберемо ось так от повішаємо наші гірлянди. Вони так гарно так світяться, прикольно. Так, сюди поставимо гірлянди. Будемо об кожний будинок ось такі гірлянди обкружляти їх, щоб вночі воно гарно світилося. Факела теж ся змінили, ось такі теж сяють гарно. Будинок мера ось так от оброблюємо. Тепер з'єднуємо з колодязем і теж його ось так от робимо. Ну що, будинок мера готовий разом з колодязем. Тепер давайте обкружляємо ось цей будинок. Теж прикрасимо. Всі будинки мають бути прикрашені до Нового року. Бо зовсім скоро, вже через пару днів, через пару тижнів, і буде 2025 рік. Ось так от швидко пролетів цей рік. Ну, точніше, ще не пролетів, але вже зовсім скоро пролетить. І буде мати новий рік. Так, а я тим часом вже роблю на кузні. Зараз перейду на свій будинок. І все. А, і ще маленькі райони треба зробити. Ще поставлю такі санки, якщо знайду їх, звісно. Санки Діда Мороза разом з оленями. І буде повністю наше село прикрашене.
Оце мер жителями здивується, коли я повністю прикрашу все наше село. Будемо бачити їхні лиця. Так, ось тепер мій будинок готовий. Пішли до маленького району. Ну, подивіться, ну вже прикрасилось, набагато красивіший став наше село. Поставимо ще ось тут от гірлянди на церкві. Щоб точно було святково виглядало. Ось так от, ось так от, ось сюди. От сюди. І ще з цього боку поставити. Готово. Йдемо на маленький район. В маленькому районі у нас 4, 5, 6 будинків. Тут 4, там ще 2. Ну, принаймні я в креативі і мені не треба в виживанні це все добувати. Та я й би не збирався, мені би мер сам би дав ці всі гірлянди, я би прикрасив. Так, ось так от виглядає цей будиночок. Я його теж вже доприкрашую. Так, ой, тут зламався. Нічого страшного. Відремонтуємо. Ось беремо от сюди все. І відремонтували. Тепер ще ці гірляндами треба поставити. Це важко робити, друзі. Важко. Ну, нічого страшного. Красиво зато буде. Все. А, ще цей от ще є будинок. Поставимо ще тут гірлянди. Так, тут лишня гірлянда і тут лишня гірлянда. А що воно з'єднується? А, все, є. Зробив. Та йо-моє. Що таке? О. О, є, тепер є. Дороблюємо цей будинок і переходимо на наступний. О, от на цей район. Так, треба подумати, де би поставити санки з оленями. Якщо я їх, звісно, знайду. Було би добре, якби я їх знайшов і доприкрасив наше село. Шкода, що випав тільки біля нашого села сніг. Ну, в самому нашому селі сніг, а тут не випав. Тут уже розтав. А ми з жителями робимо так, щоб в самому селі не так швидко розтав сніг. Бо ми ще в сніжки не грали і сніговика не ліпили.
До речі, про сніговика. Давай. Так, а ми цим же чином, до речі, закінчили прикрашувати цей. Давайте прямо ось тут поставимо санки, чого би і ні. Так, сніговиків би ще би наробити. Так, санків. Нам треба санки. Де би взяти? Так, санки, санки, санки. У нас є якісь оце от. Оце. Так. Ось це. Так, це ми вже знаємо. Ось це. Так, давайте подивимося, який із цих яйців є санками. О, це олень. Це у нас це подарок. Це теж подарок. А це теж. А це? А, це олень маленький. Подивіться, який маленький олень. Так, але ми досі не знайшли санки. Це дивно. Мали бути ще санки. О, як вони піщать. А де ж санки у нас? Яйце призиву. Це не то, це не то, це не то, це не то, не то, не то. Так, це ми вже пробували. Це теж. О, вроді ось це. Ось це вроді є санки. Та, це санки з оленями. Давайте прям до села поїдемо на них. Так, ну що, поїхали. Погнали. Так, поставимо санки прямо ось тут. Готово. Ось такі санки у нас виглядають. Поставимо ще санки ось тут. І давайте на вході. Так, і наша остання задача — наліпити сніговиків. І оп, і оп. Ну що, лишилось нам зліпити пару снігу. О! Олені кота. А, Оленька їздить по селі. Прикольно. Ой, вони. Я не думав, що вони їздити будуть. Вони просто стояти будуть. Ну да ладно, це прикольніше. Так, сніговики. Блок снігу і тикву. Де воно є? Ось. Гарбузик. Думаю, ну скільки сніговиків? Думаю, три буде досить. Перший сніговик, другий сніговик і третій десь тут от зліпимо. У маленькому районі. Ой. Готово. Сніговики готові. І ми прикрасили наше село. Прикрасили з сніговиками, оленями, ялинками і зі всім, чим могли. Ну що, друзі, ми прикрасили село, а це означає, закінчується відео. Всім па-па!